В ефірі програма «Власна думка». Але сьогодні ми починаємо її із бібліотеки. Саме тут зібрання, велике зібрання книжок, які можна почитати на дозвіллі. А ось чи ходите ви до бібліотеки, чи читаєте книжки? Та як загалом проводите свій вільний час? А також, якщо читаєте книжки, то ви надаєте перевагу звичайним книжечкам чи книжкам у мережі інтернет або електронним? Саме про це ми будемо говорити сьогодні із жителями нашого міста.
Да, у нас в селі.
А що ви там читаєте?
Ну, я читаю різне, і книги, і журнали, і газети.
То все, що є в бібліотеці, що можу запропонувати, ви до усього хочете так почитати.
Да, і діти записані теж.
А діти що читають?
Дитячі книжки.
Тобто казочки, так?
Угу.
Зрозуміло. А ви ходите до бібліотеки?
Нет.
А чому?
А? Некогда, работа.
А загалом книжки читаєте?
Ну да.
А які читаєте? Де читаєте?
Детективы.
Ви купуєте їх?
Да.
Ні, до бібліотеки не ходю. У мене своя дома.
А взагалі читаєте щось?
Ну, звісно, читаю, як всі. <laughs> У мене своя бібліотека непогана. Ну, те, що мені треба, во всяком случае. Возраст ведь.
Так, тобто ви підібрали те, що вам подобається, і щоб нікуди не виходити, не відволікатися.
Перечитую много, там Шолохова, Пушкіна, по 10 разів перечитую.
Зрозуміло, а взагалі хоч ви знаєте, де у П'ятихатках бібліотеки?
Чесно, не знаю. Наверно, там в РДК, да?
От наближається День бібліотек, і так як ми знайшли вас саме у бібліотеці, як часто ви сюди ходите?
Ну, книжку прочитаю, прихожу, сдаю, <laughs> пока есть время.
А як швидко ви читаєте?
Ну, я пока дома, в зависимости от того, какая книжка, во-первых. Если интересно очень, то я могу ее и за день прочитать. И зависит от того, есть у меня время по домашним <laughs> работам или нет. Но вот пока до родов есть время, я пока читаю.
Так. А що ви любите читати?
Ну, я самое разнообразно читаю. Иногда советует библиотекарь, иногда друзья советуют. И классику могу читать, и современную литературу. И на украинском, на русском, в принципе, без.
Так, а ви здебільшого читаєте книжки з бібліотеки чи можете читати щось із інтернету, от в електронному вигляді?
В электронном виде могу читать, но тяжело. Я больше люблю с живой книгой. <laughs> Я, ну, как пока училась в институте, читать художественную литературу не было времени. В основном как бы по специальности. А теперь вот <laughs> немножко есть время, то я читаю.
Ну що ж, бажаємо вам, щоб у вас це бажання читати залишилося надовго.
Спасибо.
Так, я люблю читати книжки, бо я є викладачем російської мови, світової літератури, тому я і за фахом читаю їх, і з дитячої лави читаю їх, і в інституті читав, і зараз читаю, бо мені потрібно це і для життя, і для роботи, і для всього.
А от ви, як вчитель, то вам зручніше читати живу книгу, так би мовити, чи ви можете читати так само із інтернету?
Ні, незручно мені читати з інтернету, хоча я користуюсь деякими матеріалами інтернет-видань, бо не завжди можна їх знайти певні у бібліотеках, але, звичайно, що живого читання не відбереш. Це зручна позиція в кріслі можна сприйняти. Ну, за інтернетом такого немає. У мене такого немає, принаймні.
Дякую вам.
К сожалению, нет.
А чому?
Читаю свое, что есть.
То у вас вдома просто своя бібліотека, так?
Да. Да.
Так, а до бібліотеки що, взагалі ніколи не ходили?
Ходила в детстве.
А потім якось звичка пропала.
Ну, звичка пропала и, не знаю, может, не приучили к библиотеке.
Так, хожу.
А що ви там читаєте?
Ну, исторические разные нравятся. Класс.
Яка улюблена книга ваша?
Ну, ні, не можу відповісти.
Та яка там 75 років бібліотека. У мене сахарний діабет, больний, то я нікуди не ходив.
А загалом книги читаєте?
Дома читаю. У нас є бібліотека, дома я читаю книжки.
А що ви любите читати?
Про війну. Саме головне.
Зрозуміло. Дякую.
Ні, не відвідую.
А чому?
Ні.
А чому?
Нема времени.
А загалом книжки читаєте?
Ну, так. Іногда, да. Як є свободна минута, читаю.
А що читаєте? Що більше подобається?
Ну, в основному ми читаємо з дитиною казки, таке в основному. Раніше читала, як дитини не було, зараз не читаю таку літературу ніяку.
Зараз дитячі більше, так?
Дитячі, да.
Так, ну і на завершення нашої програми ми завітали до дитячої бібліотеки, де вирішили дізнатися, а як же дійсно, чи ходять до бібліотеки діти, підлітки, можливо, навіть дорослі. От, Інна Федорівна, от розкажіть, поділіться з нами, хто є читачами вашої бібліотеки?
Районна дитяча бібліотека обслуговує різні вікові категорії читачів, як дошкільнята, діти шкільного віку, молодшого, середнього і організатори дитячого читання. Це дорослі люди, які допомагають нам залучати дітей до читання і самі читають. Це і вихователі, вчителі, дідусі, бабусі, ну, люди зрілого дорослого віку. От. Для кожної категорії читачів у нас є своя література. Також ми знаємо, що нашу специфіку нашого міста, що це розділено залізницею, і діти з третьої школи не можуть самі приходити до нас в бібліотеку, тому у нас є така послуга, як книгоношення. Ми щотижня ходимо до школи, міняємо дітям книжки. І я хочу сказати, що діти дуже з задоволенням і з цікавістю беруть книги, читають, знайомляться. І знаєте, коли дитина дійсно читає книжку, це видно по ній, тому що вони рекомендують читати один одному. От одна дитина прочитала книжку і каже, мені вона сподобалась, другу возьми її, прочитай. От, ну, це видно, що дійсно дитина її прочитала. От, ну,
Скажіть, а для дорослих ви можете щось запропонувати? От для мам, для татусів, які хочуть також якось свій час проводити вільний за книгою, чи можна до вас приходити і брати книгу у вас?
Так, дійсно, для дорослих читачів у нас ну, дуже багато класичної літератури, як української, так і зарубіжної. І на всі смаки є і жіночі романи, і детективи, і фантастика. Ну, є нам що запропонувати дорослому читачеві. От. Ну, а дітям тим паче. Також ми виписуємо журнали, газети і ділаємо самі. Ну, для різного вида, для різних видів рукоділля є, можна також щось нове для себе знати. Також у нас є інтернет, і люди можуть також щось для себе знати, в кого немає комп'ютера, інтернету. От,
Можна приходити.
да, ну, ми можемо задовольнити смаки будь-якої людини і будь-які смаки.
Так. Ну що ж, так як ми робимо нашу програму напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, то ми вітаємо вас із наступаючим святом і всіх ваших працівників, а також хочемо зробити такий невеличкий заклик. Приходьте до бібліотеки, не забувайте, тому що саме спілкування із живою книгою, коли ви тримаєте її в руках, коли ви чуєте шелест сторінок, це враження, ці почуття, мабуть, не можна передати ніякими словами. Це дуже добре, і, шановні батьки, привчайте читати книжки своїх дітей, тому що ця звичка надзвичайно корисна. Ми дякуємо вам, Інна Федорівна.
Ми дякуємо вам.
Так, ну і ще на завершення нашої програми хотілося б підвести підсумки опитаних людей, яких ми опитали на вулиці.
Більшість із них, більшість дорослих читають ті книжки, які зберігаються у них вдома, тобто ті, які накопичилися протягом життя, які збирали, купували. Але все ж таки дехто звертається і до мережі інтернет, проте ми знайшли таких людей, які полюбляють читати живу книгу, потримати її в руках і отримати від цього задоволення. І такі люди залишатимуться. І говорити про те, що книга такою, яка вона є, чи бібліотеки такі, які вони є, у якому вигляді вони є, що вони вимруть, про це сказати не можна. Тому що у бібліотеки та у книги завжди буде свій читач. На цьому ми завершуємо нашу програму. До нової зустрічі і нехай вам щастить!